Всім привітки, привітки! Ви на каналі SashiroN. Будемо сьогодні грати в TD6. Ми були зняли відео, як будинок на гриби. Вибачайте, що воно було дуже довго. Так, починаємо. Будемо сьогодні грати легенький рівень. Оце це дуже складно проходити, правда? І ми зараз пройдемо його. Дивіться. Перше, що нам ставити? Це супер мавпочку. Качати нижню. І верхню. Потім ставимо цю мавпочку, качаємо центральне і верхнє. Потім ставимо оцю мавпочку, оцю мавпочку ставимо, качаємо верхнє і нижнє. Все, починаємо. І так грати усі 60 хвиль. Дивіться і грайте. Це все дуже легко. Трьома мавпочками, три мавпочки поставив і все. Кінець. Дуже легко. Дивіться і вчіться. Підпишіться на мій канал, щоб ще дізнаватися чогось нового про TD6 або пограти в Майнкрафт я буду. Тобто я буду грати в Майнкрафт. Так, диви. Поки ми можемо ще зробити отак. Бо того, що він найближче. Отак краще. Все. Оце воно водою, воно воду. Воно хоче. Тут води нема, того це важко грати. Але мені поки що тут легко грати. Бо того, що я вже проходив такий рівень вже десь три. Не, я не знаю. Але я точно проходив багато разів цей рівень. Оцей, по який я зараз граю. Я поки що. Я граю мавпочки вже не знаю скільки років. Рік. Я вже граю мавпочки рік. І я вже знаю багато чого про мавпочки. Які стратегії мати, що ставити. Але я вже забув, що ставити. І того.
Мені сподобалося. Це не я видумав знімати відео, а мій однокласник Роман. І я, ну, теж захотів знімати свій канал, і Роман знімає свій канал. Ми на друге і після грудня на 2 серпня будемо робити челендж. Хто більше відео зніме? Він сказав, що дозволено знімати відео. Щоб він сильніше був. І я вже зняв відео потрібну кількість. І у мене поки все йде під контролем. Немає проблем ніяких з зніманням відео. Я вже сам навчився, і мені не треба вже вчити, показувати, як грати. Дивіться, як все добре йде. Я вже дуже добре знаю мавпочки. Майже як свої п'ять пальців знаю мавпочки. Але найбільшу роль відіграє оцей супермен. Поки що у мене переглядів 44 чи 44 перегляди у мене. Так, у мене 44 перегляди. Я вже маю досвід до знімання відео. Бо того, що я вже не перший раз заходжу в мавпочки. Ви можете сказати, що йде по кругу? Ти вже рік граєш мавпочки. Ні, це вже не круг. Я вже в мавпочки багато разів заходив. І жодного разу ще не було такого, щоб я, не знаю, не було ще такого дня, щоб я Я дуже рідко програю, тобто в мавпочках. І не бувало такого, щоб я якось три гри і я програв три гри. Такої не буває, тільки хіба що одиниці разів програю. І це то дуже. Во, бачите, я пройшов, все. Давай, все. Будемо продовжувати. Оце це івент.
Будемо сьогодні ще грати в оце. Будемо грати це, у це будемо грати. Дивіться. Ставимо такого героя. Поставили.
Oui.
От. І у нас тут все добре. Ставимо цього героя. Цю мавпочку. Сюди. Це Monkey Knowledge дозволяє нам ставити безплатно. І так. І у мене поки і все добре у мене. Якщо у вас нема Monkey Knowledge, ну тоді витрачайте гроші. Якщо є Monkey Knowledge, робіть як я. Якщо ви хочете ускладнити життя, то виключіть собі Monkey Knowledge. Я вибрав рівень там, де в дирижаблів більше життя, ніж на звичайному важкому.
Oui.
І я роблю зараз не аби знищувати металеві. Я роблю аби більше, щоб я швидше стріляв. Я буду думати про фіолетові, про металеві, коли тут вже буде.
Check.
Коли тут вже буде 32, ну, якась 20-та хоч хвиля. От тоді я вже буду думати, як ламати, тобто як тріскати металеві кульки. І можуть випасти ще такі випадки, там, де є отакі кульки.
Objective.
Може таке бути, що металева невидима. Металева невидима. І це погана новина може бути. Тож, треба прокач. Я взяв цього героя, бо на восьмому рівні усі мавпочки будуть бачити невидимих. І це все правда, бо я вже граю мавпочки дуже довго. Я нікого не обманюю, я всю правду кажу. І я за останні роки гри
Objective.
я ніколи не отримував незадоволеного відчуття. У мене задоволення від мавпочок.
І це мені подобається. Оця гра. Якщо що, в цю гру мені порадив тато грати. І її вже грав в той час.
Objective. Go.
Я качаю нижнє, бо того я качаю центральне, бо того, що нижнє мені нема сенсу качати, бо того, що коли він буде восьмого рівня, воно вже буде знищено.
Objective. Systems check.
Ой, воно вже буде не потрібно. Оце. То ж, яке я прокачав. Я качаю зараз верхнє і центральне.
Objective.
Центральне я не знаю, що робить, але воно потрібне точно для чогось.
Hey.
Я проставив в такому положенні, щоб можна було пустити
Hey.
інше. Я поставлю під цей. Я поставлю так все спеціально, щоб бустити мавпочку. Бустити. І я.
Go.
Во, бачите, восьмий рівень.
Hey.
Все, вони тепер всі бачать невидимим. Того я вам казав, нам не потрібно. Тобто нам не потрібно качати саму нижню прокачку. Сама нижня прокачка щось найчастіше в мавпочках дуже дає бачити невидимих. Але дуже. Во, я прокачав вже. Тепер у мене є. Ця мавпочка може.
Tracking MOAB. Adieu.
Ой-ой-ой-ой-ой. Це було погано, але в мене є Манкінович, який дозволяє мені. Він мені дозволяє Манкінович. Манкінович мені дозволяє. Манкінович мені зробив так, щоб мені було легше грати. І я зробив, і в мене тут є тепер оце.
Hey.
У мене є тут шипи, щоб для захисту.
У мене є тут шипи. У мене тепер все буде під контролем, бо я зробив ту пушку, яка коли стріляє, з одного патрону багато, а з тих патронів ще більше випадає. Я зробив так, щоб було важко кулькам йти. Во, оця мавпочка заморожує і не дає просто пройти. Того у мене поки що все добре. Тут. У мене поки що все добре. І у мене все йде по плану. І нічого поганого нема. Це тільки один раз. Це всього один раз було. То не факт, що то би був програш. У мене поки що все йде за планом. І буде йти за планом. У мене все йде і йде за планом.
Tracking MOAB.
Так і є. Що у мене все йде за планом. У мене поки що немає такого, щоб не йшло за планом. І я ставлю льодяну мавпочку, щоб заморожувати кульки. І у мене все добре.
Tracking MOAB.
Я поставив мавпочку, яка дуже сильно заморожує. Поставлю це. От так. У мене я не качаю центральне, бо того, що воно бачить невидиме. Воно дозволяє бачити невидиме. А мені не треба, тому що я і так бачу невидиме. Я зараз буду качати нижню прокачку. Во. Щоб воно швидко стріляло. О, бустер. Я вже забув те, що в мене він є. У мене все
Tracking MOAB.
продумано. У мене все тут продумано.
І я вже на перший раз вже граю в мавпочки. І це. О, я був казав відео те, що
Tracking BFB.
я покажу класну штуку.
Adieu.
Во, зараз. І все воно буде ставити на одне місце. Там, де тобі потрібно. І туди можна поставити тобі багато чого. Багато.
C'est beau. Tracking MOAB.
Багато. Дуже багато бомб. І дуже сильних бомб. І сильні. Можна це верхньою частиною мавпочок, верхньою частиною рознищити металеві. Металеві кульки. Ну і можна другий варіант зробити. Поставити, прокачати саме нижнє, і воно буде льодяні кульки. Ой, буде з'їдати, буде висосувати кульки. І буде з'їдати усі кульки. Будь-які кульки буде з'їдати. І зараз буде прокачка сама нижня прокачка.
Tracking BFB.
Во, прокачано. Я прокачав саме прокачку. Мені треба прокачати оцю. Оце. Я зараз чекаю, поки мені вистачить грошей на це.
Tracking MOAB.
У мене поки що не вистачає. Але буде вистачати в майбутньому.
Adieu. Tracking BFB. Weapons. How it's done.
У мене буде великий зелений дирижабль на 80-ї, на 80-й. Але мені нема чого думати про ту хвилю. Цей безтолковий. Я можу прокачати або продати. Мені дадуть гроші, те, що я зможу поставити водяного. Але
Tracking MOAB.
для чого мені водяного ставити, я не знаю. Але треба. Я краще прокачати.
Tracking BFB.
Мені треба ще назбирати пару потрібних. Ну, пару якихось 12 690 і оцього. Це дуже мало. І це мало. Тож мені
Tracking BFB.
можна не качати, тому що воно майже мені не потрібно. Я буду качати тепер центральне. Це я нижнє прокачав, щоб воно зробило.
Tracking MOMB.
А, не, воно не робить.
How it stop?
Я зроблю одну хитрощ. Одну прокачаю сам знизу, а це прокачаю зверху.
Adieu.
І подивимось, що буде краще. І воно пускає по таких скатів. І зараз будемо чекати, поки буде мені потрібна кількість грошей. Чекаємо, коли буде потрібна кількість грошей.
Tracking BFB.
Буде. О, це дуже мало треба. 3000. О, тепер в мене прокачано. О,
How it stop?
нижнє класно. Воно кульки може. Повільнювати кульки може. Або тобто їх довше робити, щоб вони довше кружляли.
Tracking ZOMG. How it stop?
Все, ми пройшли. Ми тепер пройшли цей. А на сьогодні все. З вами був SashiroN. Всім до побачення. Підписуйтесь і всім до побачення. З вами був SashiroN. Ту-ту-ду-ду.